Добрий день, шановні слухачі міжнародної онлайн-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Олександра Останіна, я учениця 6 В класу ліцею школи гуманітарної праці. Я представляю секцію природничих наук і реферат на тему «Становлення наукової медицини на засадах асептики та антисептики. Пронизлива історія лікаря Земмельвейса». Що ми уявляємо, коли думаємо про медицину? Світлі стіни лікарні, блискучі інструменти, лікарі у бездоганно чистому одязі, масках та рукавичках. Але всього приблизно 170 років тому, а це дуже мало у масштабах існування людства, все було зовсім не так. У першій половині 19 століття середня тривалість життя в Європі не перевищувала 40 років. Основні причини смерті – інфекції та епідемії, гнійні ускладнення після пологів, поранень або операцій. Люди вважали, що хвороби викликає погане повітря, міазми. Медична допомога того часу суттєво відрізнялася від сучасної. У лікарнях лікарі не дезінфікували руки. Провівши розтин на померлому з анатомічного відділення, медики, не перевдягаючись, відразу йшли оглядати пацієнтів, робити операції, приймати пологи. Інструменти лише протирали ганчіркою, бинти використовували багаторазово, про асептику в ті часи взагалі не знали. Вчені не здогадувалися про ключову роль мікроорганізмів у поширенні хвороб. Пацієнти лікарень гинули тисячами, і ніхто не міг пояснити чому. Саме в такі часи почалася відчайдушна історія доктора Земмельвейса. Ігнац Філіп Земмельвейс, працюючи у 1847 році асистентом акушерського відділення в Віденській загальній лікарні, намагався подолати проблему масової смерті жінок після пологів від зараження крові. У деяких лікарнях смертність становила 18%, доходячи до 30%, а інколи навіть і більше. У відділення, де смертність породіль була приблизно 20%, студенти, медики і лікарі приходили приймати пологи одразу після розтинів, які вони проводили на померлих. В той же час у відділенні, де пологи приймали акушерки, які не проводили розтинів, смертність породіль становила не більше 3%. Земмельвейс здогадався, що медики переносять інфекцію від померлих і наполіг, щоб усі лікарі й студенти на вході в пологове відділення мили руки хлорним розчином. Результат був приголомшливий – смертність знизилася з 20 до 2,5%. Доктор написав декілька статей і книгу, присвячені боротьбі з пологовою гарячкою. У листах до лікарів Європи він благав їх запроваджувати дезінфекцію і перестати губити пацієнтів. Це викликало опір і критику з боку колег. Внаслідок постійного психологічного тиску в доктора Земмельвейса порушилося психічне здоров'я. У 1865 році, у віці 47 років, він помер у психіатричній клініці, куди його насильно помістили, заманивши вигаданим приводом. Лише через десятиліття, у 1870-80-х роках, мікробіологи довели правоту Земмельвейса. Наукова спільнота визнала його одним із засновників сучасної медицини. На прикладі таких відважних небайдужих людей ми розуміємо, що людство розвивається завдяки вченим, які вміють аналізувати інформацію, робити висновки зі спостережень, відстоювати свою наукову позицію так, як це робив видатний акушер-лікар Ігнац Філіп Земмельвейс. Дякую за увагу!